В коментарях ви просили огляд M T Jarama. Тримайте. M T Jarama – це інтеграл у стилі нео-ретро. Він не такий обділений фішками, як, наприклад, лазер або шойка, де зовсім немає шторки на підборідді, дуже широкий вхід, за рахунок цього потрапляє багато пилу та шумів, та немає підготовки під гарнітуру. В цьому шоломі це все є. По факту це сучасний інтеграл, просто стилізований під такий ретро-стиль. Jarama має два варіанти інтер'єру. Він залежить від кольору самого шолома. Є багато розмальовок, однотонні, різнокольорові, і по факту оці акценти або золотисті, або серебристі, вони перекликаються з кольором внутрянки. Вона буде або коричнева, або з сірими вставками. Ця модель має всі атрибути сучасного шолому. Тут є шторка, хоч вона мінімалістична, але захищає від пилу, комах та зайвих задувань в прохолодну погоду. І також тут є е, саме сучасне, що може бути в нових шоломах е, з сертифікатом двадцять два нуль шість, це підготовка під е, свою гарнітуру, яка повністю інтегрується в шолом, і зовні у вас будуть лише кнопки. Сюди можна поставити, е, наприклад, бюджетну гарнітуру T-Com F G, яка коштує приблизно шістдесят доларів. Сюди ховається акумулятор, і зовні у вас буде невеличкий блок, який ніяк не додає ніяких шумів на швидкості, просто для керування нею. Оболонка цього шолому виконана з полікарбонату, вона буває двох типу розмірів, до розміру М це менша скорлупа, і від L і далі це більша скорлупа. Візор у цій моделі має інтегровані дефлектори для додаткової вентиляції. Вони сховані під такими кришечками, і коли підіймаєте візор, видно вхід. Це, мабуть, скопійовано з шоломів Араї, це прикольна фішка, але є один нюанс. По факту в лоб напряму вам тут повітря не дує. Вентиляційний канал, анал. По факту ці вентиляційні канали, які вбудовані у візор, вони ведуть до основного і прямо в лоб не дують, а вони стикуються разом з верхніми дефлекторами. Тобто ці три всі сходяться в один канал. Вентиляція дуже розвинена, тут є прямий вихід повітря, а це значить, що завжди буде його вистачати. Повністю знімаємо внутрянку і переходимо до огляду внутрішньої частини.
Знявши внутрішній інтер'єр, можна побачити, що цей шолом має ось такі заглушки на вухах. В місцях, куди вставляються навушники з гарнітури, є такі поролонові вставки. Це зроблено для того, щоб при відсутності гарнітури, коли у вас є лише шолом, ви менше відшум... відчували шумів. Такі фішки використовують топові виробники, такі як Shoei, ей джі ві, вони також вставляють такі заглушки, і це робить шолом тихішим на швидкості. Нижня вентиляція, вона регулюється, її можна відкривати, закривати, а ось верхня, вона відкрита постійно. Все, що ви можете зробити, це прикрити один вентиляційний канал з трьох по висоті, а саме самий нижній, який знаходиться на візорі. На цю модель є пінлок, є фотохромні вставки, є такі запчастини, як кріплення візора, відповідно сам візор, прозорий або кольорові. Розбирається шолом дуже просто. Все, що потрібно, це або підняти кріплення і його прокрутити, або ж, якщо маєте дуже вправні пальці, можна прямо ось так прокрутити кріплення і просто зняти візор. Так як шоломи ретро, вони не для людей, які не слідкують за своїм мотоциклом, зовнішнім виглядом екіпу і так далі. Це шолом для краси, тому за ним треба дуже добре доглядати. В чому нюанс? Так як механізм кріплення, він примітивний, він просто прокручується і тим самим фіксується візор, якщо не доглядати, не чистити шолом і механізм, то при закриванні візора, якщо він буде забруднений, сюди попаде пісок, якийсь абразив, то коли ви будете закривати візор, у вас і кріплення прокрутиться разом з візором. І тоді ви десь просто загубите і візор, і кріплення. А купувати це все, це приблизно п'ятнадцять-двадцять баксів. Кріплення та візор буває в двох кольорах, відповідно, або з золотистими акцентами, або з серебристими. Так як такі шоломи створені просто для підкреслення стилю, тобто для краси, вони не є супер якимись тихими та комфортними. Звісно, Jarama – це, мабуть, є найкраще, що може бути з таких типів шоломів. Наприклад, у шойки вхід значно ширший, шторка сюди ставиться, але все одно вона мало що закриває, тобто сюди пилу і шумів буде потрапляти значно менше. Якщо глянути ще більш простіші варіанти, як Бітвел або, наприклад, лазер, то тут ще все гірше. Тобто це реально буде найкращим варіантом, що можна купити по комфорту за такі гроші. Вентиляції в ньому цілком достатньо, якихось прям свистів тут немає. Ну, знову ж таки, це шолом для краси, для стилю. Застібка в цій моделі, вона мікрометрична, пластикова, дуже проста, розбереться будь-хто. Також тут є екстрене зняття щік. Якщо ви потрапили в аварію в відключці, то медпрацівники можуть зняти цей шолом. Але самому розбирати шолом і тягнути за ці е, лямки не варто, бо ви їх відірвете. Це разова акція, ну там двох-трьохразова максимум. Ну, взагалі в шоломі раз упав і замінив.